восьме листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття ознайомлення із соціумом, тема заняття «Я бережу своє здоров'я». Діти, давайте з вами привітаємось. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе, посміхніться. Добрий день, привітайтесь гарно, хай розпочнеться новий день. Діти, коли ми посміхаємось, у нас дуже гарний настрій. Давайте ми його з вами поділимося один одним. А коли в нас гарний настрій, то ми себе гарно відчуваємо, відчуваємо себе здоровими. Діти, а що таке здоров'я? Хто знає, хто мені може відповісти? Так, здоров'я – це стан організму, при якому нормально виконуються всі функції його органів. Тобто, коли у вас гарний настрій, у вас нічого не болить, це називається здоров'ям. Це називається, що у вас гарне здоров'я. Діти, а давайте подивимось, які бувають помічники у здоров'я. Так, і перші помічники у здоров'я, діти, це вітаміни. Вони обов'язкові потрібні. Наступний помічник – це режим дня. Треба обов'язково виконувати режим дня, щоб було міцне здоров'я. Далі помічник обов'язковий – це прогулянки на повітрі. Треба дихати кожного дня свіжим повітрям. А також ще один помічник – це сонечко. Граючись на сонечку, ми також зміцнюємо наше здоров'я. Плескаючись у водички, зміцнюється наше здоров'я. Закалювання називається, так? Обливаємо, обливаємося водичкою. А також не тільки треба гратися, приймати повітряні ванни та сонячні і водяні, а ще треба прибирати, тому що чистота – це також залог здоров'я, тому що коли чисто, то і здоров'я в нас гарне.
Так, далі треба, треба виконувати правила особистої гігієни, тобто слідкувати за своїми зубками, ручками, тілом, ми, обрізати нігти та розчесуватися, митися. Обов'язково для здоров'я це обов'язково треба виконувати, тому що здоров'я любить чистоту. Також для зміцнення здоров'я ми займаємось спортом. У кожного різний спорт буває. Хто любить бігати, хто любить пригати, хто любить танцювати, хто любить стрибати. Але обов'язково також треба займатися якимось спортом, тому що спорт зміцнює здоров'я. Ще один помічник нашого здоров'я – це сон. Всі діти та й майже всі люди повинні спати. Уночі та вдень діти сплять також ще вдень. Для зміцнення здоров'я треба прибирати не тільки в оселі, а й ще навкруги, біля свого дому, на своєму майданчику, тому що працьовитість також закалює наше здоров'я. А взагалі треба бути веселим, дружнім і побільше посміхатися. І все буде в нас добре. Так, а тепер прослухайте віршик. Вушка прислухайтеся, очки придивляйтеся, носик глибше дихай, ротик посміхайся. Спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Ну, ми до роботи дружно всі взялись. І так, зараз ми з вами зробимо гімнастику для очей, щоб наші очки були здорові. Дивимось і повторюємо.
Так, зараз ми з вами повинні повторювати за бджілкою, вести її очима. Куди летить бджілка, туди ми і дивимось. Ось нас бджілка летить зліва направо, зверху донизу. Ведемо очками справа наліво, знизу до верху. Полетіла наша бджілка. Так, наступна вправа. Ми повинні далі слідкувати тільки оченятами за нашою бджілкою. Справа наліво, знизу до верху, зліва направо, зверху донизу. Так, наступна вправа. Ми слідкуємо оченятами за нашою бджілкою. Зверху донизу, знизу до верху, справа наліво, зліва направо, по діагоналі, знизу до верху, зверху донизу. Так, знов слідкуємо за нашою бджілкою. Ось вона по кругу літає оченятками в одну сторону, потім в іншу. Ось вона облітає ромашки, так. Слідкуємо з, о, тільки оченятами за нашою бджілкою. Молодці! Ось ми з вами і пограли в гру гімнастика для очей. Так, а зараз давайте з вами трішки порухаємось, тому що треба нам виконувати фізичні вправи для нашого здоров'я. І
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани, я смачна солодка няма-няма. Yes!
Смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі, є смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі кольорові, їжте нас і будете здорові. Вишенька, смородина, банани, є смачна солодка няма-няма. Є смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі, є смачна солодка няма-няма. Смачного! Будьте здорові!
Так, молодці, ось ми з вами трішки і порухались. Діти, але не тільки фізичні вправи, так, нам допомагають бути здоровими, але й ще вітаміни, пам'ятаєте? Тому я зараз вам буду загадувати загадки, а ви їх відгадаєте, які вітаміни нам з вами допомагають. Дивимось. І так, перша загадка – відгадування загадок про овочі та фрукти. Перша загадка. Солодке та духмяне, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Правильно, діти, це яблуко. Наступна загадка. Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, це... А ну-ка подивимось, що це? Цибулька, правильно. Наступна загадка. Помаранчева і гарна, у землі сижу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чи маленька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Правильно, мої любі. Так, наступна загадка.
Цього фрукту по шматочку чай додам я для смаку. Це пашистий та кисленький, наче сонечко, жовтенький. А ну-ка подивіться уважно, що це може бути? Правильно, це лимон. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини краще ліки чай з малини. Правильно, мої любі. Так, де ж живуть вітаміни? В овочах та фруктах та ягодах вітаміни дуже корисні для людини. Так? Так, молодці, мої любі. Ось ми з вами і дізналися, як треба берегти своє здоров'я. А зараз я пропоную гру на закріплення. І ми з вами зараз пограємо корисно чи шкідливо. Я вам називаю, <clears throat> що шкідливо, а що корисно. Якщо корисно, ви мені відповідаєте, що це корисно. Якщо ні, тоді кажете, що це не корисно. І так, виконувати ранкову гімнастику корисно? Правильно, корисно. Дотримуватись режиму дня. Так, також корисно. А гризти нігті? Ні, не корисно. Мити руки з милом? Правильно, корисно. Довго дивитись телевізор? Ні, це не корисно. Їсти овочі та фрукти? Правильно, це корисно. Чистити зуби? Також корисно. А смоктати палець? Ні, не корисно. А ту сутулитися? Так, ось так. Ні, не корисно. Корисно розпрямити плечі та виконувати фізичні вправи. Молодці, мої любі. Я сподіваюся, вам сподобалось наше, наше заняття. До побачення!